Свою долонь в районі сонячного сплетіння. Це тут такий, де закінчуються ребра. І кладу я його не ось так, а ось так. Тому що хтось дихає животом, хтось дихає грудною кліткою. Відповідно, якщо я поставлю так, можу не вгадати, можу не все відчути. А якщо поставлю отак, то я і на грудну клітку залізла, і на живіт, тобто мені буде зручніше. Тобто я кладу свою долонь. Далі своє вухо я опускаю до вуст потерпілого і свої очі спрямовую в бік своєї руки. Для чого я вухо кладу? Для того, щоб, можливо, почую вдох-видох, а очі для того, щоб побачити, чи піднімається грудна клітка. І що мені потрібно зробити, це почути два дихальних цикли. Дихальний цикл — це вдох і видох. Тобто вдох-видох, вдох-видох. Чому чути два, а не один? Тому що перший може стати останнім. Тому на всяк випадок слухаємо. Слухаємо, чи вони є. Добре, дивлюсь. Два дихальних цикли є. Отже, серцево-легенева реанімація людині не потрібна. Взагалі, норми дихання за хвилину — це 16-20. Як правильно рахувати один дихальний цикл? Хвилини у мене немає, бо це дуже довго. Але я можу взяти відрізок 10 секунд і помножити на скільки?
6.
6, все, супер.